Доброго, шановне панство! Трішечки сьогодні поговоримо про новини, а саме про оновлення 35.2. Тож буду вдячний за вподобаєчку, звісно ж, і коментар. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Велика вам дяка. Погнали! Почнемо з того, що на Ерангелі і Таего з'являться нарешті автомати з енергетиками і знеболювальними. До речі, також, окрім таких автоматів, є ще автомати з бинтами. Тож майте, звісно ж, при собі трішечки монеток. Наступна новина – це на Ерангелі з'являться бочки. Що за бочки, спитаєте, які можна зруйнувати пострілами чи іншим знаряддям. В них можна знайти бусти, медикаменти, зброю, а також секретні ключі. Тож, якщо побачите таку бочку, спробуйте свою вдачу. Тепер на Таего буде червона зона. Окрім цього, коли ви попадаєте панцерфаустом чи іншим таким знаряддям, зона буде руйнуватися, як і на інших мапах, що додасть ще більше реалізму. Дахів, звісно ж, це не стосується. Також, окрім цього, з'явиться кірка на Таего, що дозволить знайти трішечки більше золота. Ну, ви зрозуміли, про що я. Ви знали, що на Ерангелі чи Мірамарі є маскувальні сітки для автомобіля. Тепер по колесам буде складніше влучити, але з пострілом сітка зникає. Майте то на увазі. Також, окрім цього, С4 трішки послабили, тепер це встановлена зброя з таймером чи правильно активацією в 4 секунди, що в свою чергу зробить гру, ну, ще більш ризикованою, це точно. Також, хто не в курсі, виходить новий Battle Pass, і як я розумію, те, що ми бачимо зараз, це і є нагородою за кожен з них. Як гадаєте, окей чи не ок? З незначних змін ще трішечки покращили надувний човен, покращили інтерфейс сигнальної ракети. І як я зрозумів, це додана інформація, що саме дається ракета, ну, скоріше за все, йде мова про опис. Ну і це всі зміни, які нас чекають. Напиши обов'язково, що саме тобі сподобалося, чекаю твій коментар. Ну і до зустрічі в наступному відео. Дякую за перегляд.